Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Іван Тимочко, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Іване, доброго дня вам.
Вітаємо.
Пане Іване, дуже добре вас бачимо, але поки що не чуємо. Давайте протестуємо зв'язок.
Так, є проблеми зі звуком.
Я чую.
О, супер!
О, тепер і ми.
Дякуємо. Пане Іване, хочу поцікавитися у вас вашої особистої думки, коли ви дізналися ось про таку прикрість для росіян, яка сталася в Краснодарському краї. Раптом вибух на нафтобазі. Що ви подумали в цей момент?
Якщо вибухи у Краснодарському краї, Туапсе і на Енгельсі, це не просто вибух нафтопереробних станцій, це не просто виведення з ладу, скажімо, бюджетоутворюючої структури противника. Я на цьому завжди наголошую, тому що нафтопереробні станції – це станції, які утворюють бюджет Росії, а отже, окрім свого прямого призначення, забезпечення пальним, мастилами, оливами армії, вони ще її забезпечують фінансами. А отже, ми розуміємо, що знищення такої станції – це такий об'ємний процес виведення багатьох ланок військової і, скажімо, економічної Росії. Ну, а якщо ми говоримо про Краснодарський край, якщо ми навіть, я вважаю, що потрібно додавати безперервно ще і підриви НПЗ в Енгельсі, це означає, що виводяться з станції, які забезпечують пальним Чорноморську флотилію Росії і позбавляються пальним власне стратегічні бомбардувальники Росії, які роблять пуски ракет середнього радіусу дальності, ті ж самі крилаті, балістичні, тобто те, що ворог запускає в Україну, чи те, що той транспорт, який забезпечує підвіз, наприклад, тих самих безпілотників і тих самих ракет в окупований Крим. І як бачимо, це такий величезний спектр виведеної з ладу цілої ланки ворожих засобів ураження, які, так би мовити, знаходяться поза кадром. Бо феєрія вибухів – це прекрасно, це для зображення чи аргументація того, що у Путіна в лапках все під контролем. Це дуже позитивно. Це свідчить про слабкість систем протиповітряної оборони, неналежному рівні у них забезпечення так точно, тому що удари по цих станціях вже відбувалися неодноразово. Це вже системність, і Росія не може забезпечити з прикриття таких важливих стратегічного рівня об'єктів для їхньої армії. І для мене, знаєте, що ще цікаво, цей процес розгерметизації. Тобто так виглядає, що в них там немає якихось серйозних систем, власне, аварійних відключень палива, призупинки, чи, можливо, вона настільки їм була важлива, що вони не зуміли вчасно з інших резервуарів відкачати, відвести пальне, яке через декілька днів нагрілося до такого рівня, там утворилися, видно, випар, я думаю, що хіміки це детальніше би обґрунтували, що відбувся вибух, власне, таких об'єктів. Так виглядає, що там було декілька уражень, і деякі ураження противник зразу вони проявили себе, декілька все-таки був процес, скажімо, такої каталізації ситуації для того, щоб відбулися повторні вибухи. Розуміємо, що така станція швидше за все зараз припинить повністю свою роботу, виробництво, а отже, це мільйони тонн переробленої нафти не потраплять ні на ринок, ні в російську армію. Ну і важливо також той момент, що, по суті, яка реакція на них для мене, на ці вибухи була теж, якщо я розглядав відео росіян, які знімають цю пожежу, якщо раніше у них це було на рівні якоїсь такої екзальтації, посмішок, гри, вау, прилетіло, вау, зірвалося, там лайка, бігатня, то тепер уже крики і істерика тих, хто спостерігає. Що нам робити? О, мені страшно. Тобто нарешті до них приходить зрозуміння і сприйняття того, що ми настільки системно завдаємо ударів, що навіть росіянам, які там кажуть, я політикою не цікавлюсь, там страшні бандерівці десь на Україні воюють і так далі, вони зараз задумуються, чи потрібно нам оце порушення нашого комфорту, ризику нашого життя для того, щоб наші ж російські солдати перлися в Україну. Я думаю, що вони і зрозуміють, прийде до них нарешті оце загальне прозріння, що вони самі і є винуватцями цих вибухів, бо вибухи – це наслідок їхнього мовчання і підтримування режиму Путіна, який наносить ці удари по Україні. Ми з цим страждаємо постійно. У нас удари і по цивільних об'єктах, і по об'єктах громадського перебування, життєзабезпечення. То ми знищуємо, як правило, ті об'єкти, які дійсно напряму підтверджено, причому це підтверджено навіть самі росіяни, коли описують ці нафтопереробні станції, вони в них і вказують, що ці станції працюють на оборонку їхню. Ми знищуємо сугубо військові об'єкти, але вже стратегічного рівня. Це Дуже серйозно. Це те, що має дуже довгострокові наслідки для самої російської нафтопереробної галузі, бо при таких ударах вони втрачають і контракти, і замовлення на продажу цього пального чи субпродуктів переробки нафти. Я вже не кажу про те, що наскільки важко їм буде відновлювати сам процес виробництва в умовах санкцій. А також розуміємо, що якщо відбувається пожежа на такому об'єкті, таких масштабів, навіть якщо щось не вражаються, навіть якісь резервуари залишаються, скажімо, невраженими, але там створюється така температура, що, по суті, пальне чи субпродукти з нафти втрачають свої цільові властивості, тобто їх уже навіть не можна буде застосувати в майбутньому, навіть якщо вони будуть збережені. Це теж дуже важливо. Тобто це такий, ми з вами бачимо гігантський гриб, ми бачимо з вами дуже вдалу військову операцію, а я бачу об'ємний процес, який довгостроково впливатиме на всю російську оборонку.
Пане Іване, в нас є ще буквально декілька хвилин. Я хочу повернутися до вашої фрази, що Росія не може забезпечити захист ось цих об'єктів. З іншого боку, нафтопереробних заводів, нафтоперекачувальних станцій, ну, нафтобаз більше. Ну, решта, ну, це не така велика кількість. Повертаючись, Росія не може, ну, технологічно зупинити дрони. Чи в неї, в чому я сумніваюсь, немає такої кількості засобів ППО, щоб убезпечити увесь цей ланцюг? Поясніть, будь ласка.
А тут такий цілий бургер. З однієї сторони, вся російська протиповітряна система, оборона будувалася до якоїсь там міфічної з радянських часів війни з НАТО. І вся їхня система протиповітряної оборони була зациклена на боротьбу з авіацією, з ракетами стратегічного рівня і значення. Ніхто з них не передбачав, що країна-сусід придумає достатньо прості, але водночас дуже ефективні засоби ураження, під які російська система протиповітряної оборони, особливо багато шаланована, не спроможна виконувати задачі протидії. Річ в тому, що, по суті, вся протиракетна, протиповітряна стратегічна система оборони Росії в основній масі це є спадщина Радянського Союзу. Тоді питання застосованих масованих ударів безпілотниками просто не розглядалося як таке. Тоді зовсім інша будувалася доктрина і стратегія ведення бойових дій. І в теперішніх умовах, коли Україна знайшла спосіб здешевити і, скажімо, створити мобільні засоби ураження, які прилітають на далеку відстань, які є мало виявленими, які можна робити масованими і дешевими, тобто при масовості ударів коефіцієнт корисної дії дуже великий, при тому, що собівартість засобів ураження – це просто мінімально. Ми ж говоримо, навіть якщо про нафтопереробні станції, але ж ми згадуємо, що наносились удари по аеродромах, По, скажімо, складах біля аеродромів. Що це означає? Вони навіть не можуть прикрити свої цільові засоби ураження чи їхнього захисту аеродроми. А я вже не кажу про те, що поява безпілотників в таких районах, де навіть система протиповітряної оборони може працювати, зокрема в районі аеродромів, там посилено чи навіть застосування авіації, вони змушені припиняти вильоти цивільної транспортної авіації, щоб не було збиття, тим паче ми знаємо багато випадків у них дружнього вогню, а це також мільйонні збитки в доларах, причому для їхньої авіаційної інфраструктури. Тому це найбільше з цим пов'язано. І дійсно з тим, що ми масово знищували їхні засоби протиповітряної оборони. Згадаємо крайню інформацію, що дав ГУР, скільки загоризонтних станцій російських знищено, а це, ми розуміємо, вже мільярди доларів, і причому, знову ж, станції, які будувалися в часи там Радянського Союзу, протиповітряні, наприклад, так, системи оборони. Процес їхнього виробництва був розкиданий по всьому Радянському Союзі. І станом на сьогодні багато втрачено креслень, багато втрачено тих підприємств, установ, які виготовляли комплектуючі чи до радарів, чи до інших. Тобто це є величезні втрати, які Росія не зможе комплектувати. В неї зараз ситуація такого російського трішкіного капфану. Знаєте, коли з одного боку відрізає, в другий пришивають. І от такий процес у них відбувається.
Мені подобаються такі процеси, хай вони продовжуються. Пане Іване, дякуємо вам за те, що долучилися, за те, що коментували важливі питання.
Дякуємо.
Іван Тимочко, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.